Види договору купівлі-продажу. Ну, тут така ідея, ну, це дуже великий договір, дуже велика кількість видів договіра куплі-продажу. І я зрівнюю, ну, я займаюся компаративістикою, я зрівнюю різні законодавства, цивільне законодавство, і там я бачу дві тенденції. Перша тенденція така. Законодавець є державою, в яких ставляться тільки такі загальні правила куплі-продажу. От загальне і все. А є законодавство, ну, наприклад, російське, дуже вони люблять щось написати. І вони говорять, а от такий договір, ми будемо окремо його регулювати. І вони понаписали там, понаписали і такий вид, і такий вид. Ну, ми ж не знаємо, як жити без цих правил. І вони нам написали. А, на жаль, в Україні не так. В Україні не написали много. Вони говорять, да самі розбирайтеся, що ми там будемо, що ви там, який вид договіру ви робите. Але є окремі види договорів, і ви побачите, які українці залишили види договірів в своєму цивільному кодексі. Види договору куплі-продажу і які ці види. І ви бачите, ну це таке, ну, може бути декілька, є поіменовані договіри, да, і не поіменовані договіри. Тут я вам поки тут нарисовано тільки понайменоване. Що це означає? Це означає, що вони прописані в Цивільному кодексі України в цьому випадку. А цьому ви бачите, ну є це коло Ейлера. Ну, Ейлер такий є, була така людина, яка придумала коли Ейлера. І ми катаємося на цих колах вже дуже багато років. І в цьому це коло, це договір куплі-продажу, а він містить до себе види договіра куплі-продажу. Ви бачите там пусті місця. Чому вони пусті місця, Андрій? Є згадка, догадка?
Ці місця, щоб ми їх заповнили.
Ну, мы человечество, людство.
Піп. Ну, добре. Ну, тут так, а може, Людмила, є згадка, чому там є пусті міста?
Є. У мене є згадка, тому що ви не стали стирати круги, які були в гражданском праве, особенная часть на русском языке.
Да?
Тому що там как раз не хватает.
Лінь? Із-за лені. Це вірна відповідь. І щоб показати, що є щось ще, що, ну, це я назвав таким дуже вумним словом компаративистика. І воно все об'ясняє. І ми починаємо, ну, перше в Цивільному кодексі України, перше стоїть роздрібна купля-продаж. Ну, я скажу Людмилі, щоб вона запам'ятала, і я також. Ну, є таке російське слово «роздербанить». Ну, щось таке роздербанить. От роздрібна. Роздрібна щось таке, ну, дуже велика кількість. Це роздрібна купля-продаж. Потім договір поставки. Людмила, яка різниця між договором, ну, який такий особистий ознак договіра поставки, що він відділяється від договору в межах договору куплі-продажу?
Ну, суб'єкти цього договору, поставки тільки юридичні особи, а роздрібно
Ні, там не юридична, а ті, які займаються підприємством.
коммерческие.
Да, підприємством. Угу.
Мгм.
Тобто суб'єкти, особисті суб'єкти, а ще?
Роздрібної разницы?
Ну да, наприклад. Ну, в різниця особисті ознаки, які відривають ці договори як окремі від договора куплі-продажу. Окрем суб'єкта, що, як на вашу думку? Що ще?
Мгм.
Ну, це консенсуальний договір або реальний?
А, тільки консенсуальні
Тільки консенсуальний. І в цьому випадку є строки.
строки.
Обов'язково строки, тобто поставка це таки партіями. І в цьому випадку це строк. Обов'язково.
Мгм.
І є студенти мої, вони материлися від цього слова, і я його також побачив і в цивільному кодексі. Він є і в російському кодексі, і заліз і в Цивільний кодекс України. Контрактація. Ну, що, навіщо так? О, цей договір контрактації – це таке сільхозтовари. Ну, там він алеаторний. Він алеаторний.
Дуже, ну, і ознак його, що він алеаторний. І договір постачання. Постачання чого? Ну, не будемо говорити газ, це дуже травматично. Світло, води, це має назву договір постачання. Інших видів договірів, ну там що є? Договір поставки для державних нужд, як сказати, в українському нету, в Україні є держава, але окремий вид договіру куплі-продажі для нього нема. Потім договір куплі-продажі нерухомості є в російському кодексі, а в українському нема. І підприємство. В російському кодексі є окремий вид договіра куплі-продажі підприємства, а в Україні говорять, да, що, ну, це майно і майно. І це усе, що я хотів проговорити про види договору куплі-продажу, і також про свій договір куплі-продажу. І, будь ласка, ваше останнє запитання. Я ругаю Людмилу, яка вона говорить питання. А я потім чую собі по відео, я також говорю питання, питання. Запитання. Мельниченко. Не Мельниченко, Мельниченко. Отак надо говорити. І, будь ласка, ваше запитання. Отак.